Всім привіт! Е, заїхала до мене от така машинка. От, е, значить, ця панель була завалена всередину. Попередньо я її підтягнув. Підтягнув, залишилася чистова рихтовка. От, про що і це відео буде? Навіть не про чистову рихтовку. Це відео буде про витяжний ричаг, який в мене в принципі є. Ось такий він. От. Але так як я казав в відео про нього, що він не завжди своїм габаритам підходить для деяких речей, тобто для дрібної підтяжки і так далі. Тобто нам треба буде що тут зробити. Тут є заломчик посередині, де-не-де є, тут є легенький, тут полоскою йде, тут практично все йде аж до кінця полосою в заломі. О, треба цей залом буде підтягнути, так як та площина йде легенький, має овал. От. І, і, і для цього мені треба ричаг, але якийсь значно менший. Чим я зараз і займуся, це виготовленням ричага під отакі дрібні речі. От. Цим ричагом аж ніяк, аж ніяк не під... Навіть якщо би я зняв бампер, ну, можливо би і вперся, ну він, він досить важкий є, і ним, ним досить тяжко працювати. Навіть якщо я впруся отак в задню панель, знімлю бампер, ну, можливо би тягнув. Але оскільки машина не термінова, е, є можливість попрацювати над інструментом, оскільки я, е, я не є рихтовщик, я більше займаюся малярною справою. От. Але, але життя заставляє е, переходити помаленьку і до рихтовки, оскільки клієнт переважно хоче, щоб робити все в комплексі. От. До речі, мій спотер саморобний. От.
Значить що, зараз починаємо робити ричаг. Так, притащив отакий купа металолому. От. Думав, як з чого робити. Думав, може з шістнадцятого квадрата зробити. Досить, досить тяжкий цей квадрат. От. Думав, може з полоси зробити, так як пілотовські ричаги. Але полоси багато не маю. Це один кусок лишився, маю ще двадцятиміліметровий. Думаю, то буде заслабенький трошки. От. Значить, але, але, знайшов двадцятий профіль. Вже навіть зарізаний. Можливо, кут трошки треба буде змінити. От. Практично, практично все готове. І що я би ще тут зробив? Ну, не знаю, чи то є потреба, чи не потреба. Оцей шістнадцятий квадрат, він прекрасно заходить, прекрасно заходить в цей двадцятий профіль. Тобто з нього можна зробити підсилюючу ручку, яка буде витягуватися. Ну, хоча трошки буде вага в нього. От. Не знаю, є потреба робити, нема потреби. Просто приварити. От тут, ні, не тут. Десь треба буде тут, то буде може незручно. Коротше, по ходу буду думати. Робити чи не робити. Поки що робимо саму основу. Саму основу. От, тобто от так десь. Можливо, отак. Можливо, так буде. Можливо, так буде. Зараз подивимося. Робимо основу, робимо площадку. А там далі побачимо. Так, сам ричаг зробив. От так він вийшов. Ех. Не знаю, ставити тут розкоси чи не ставити. В принципі, я думаю, що залив то все сваркою. Думаю, що мало би тримати. Так як він не є для таких великих зусиль. Хоча я в себе тут не ставив розкосів. Але, але, оскільки ця труба впирається в цю трубу, я не думаю, що має заломлювати його. От.
Значить, далі продовжуємо що? Е, значить, зараз робимо кріплення під гачок. Таким самим варіантом буду робити, як в себе отут. Тобто, е, зараз пошукаю, може маю двадцять п'яту трубу, профільну трубу. Вона, по ідеї, мала би налізти на цю двадцятку. От. І тоді приварюємо вуха. Значить, що в нас вийшло по розмірам? Чесно кажучи, навіть не міряв, блін, з чого було, з того зварив. Вийшло тут сорок два, тут вісімнадцять. От. Продовжуємо. Так, зробив я таку штуку. От. От вона повністю заходить гарно. Так як я казав, двадцять п'ятий профіль. І отак затискається. От. Барашку пізніше перероблю. Маю таких пару штук. Не знаю, звідки лишилися. Пізніше поставлю якусь делікатнішу. Блін. Значить, тут у нас є чотири сантиметри, двадцять п'ятий профіль. Приварив гайку. Тут отвір. Та й в принципі все. Зараз, значить, буду робити вуха. Але для того мушу їхати в будівельний магазин, бо ще толком не знаю, як закріпити гребенку. Гребенку теж буду робити е- меншу, оскільки моя оця гребеночка досить велика, досить потужна. Буду робити маленьку гребенку, маленькі гачки під неї. От. Ну і оце кріплення все треба буде щось придумати більш делікатніше. Подивитись, що є в будівельному магазині. От, і щось, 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 щось придумати. Значить, був в будівельному магазині, купив отакі штуки. От. Але, але, якщо чесно, мені чомусь та гребенка не дуже подобається.
Е, на основі тих штук. Ну, зараз ще буду думати. Наразі почав робити гачки. Значить, мав таку полосу трьохміліметрової товщини. Нарізав такі прямокутні заготовки. Так має два, два сантиметра, довжину п'ять сантиметрів. От. Зараз буду сверлити два отвора. Один зрізати під гак, другий буде кріпежний отвір, в який буде заходити, заходити анкер. Ага, чого мені не сподобалося, згадав вже собі. <laughs> Чому не сподобалося на основі цього, так я планував зробити, просверлити отвір, вставити в нього отак анкер. Так би анкер закрутився, ну звичайно коротший петля. Так анкер вставляється і навішуються гачки. Але оця ширина цієї гайки, хіба що її треба було брати в вісімку, бо десятка завелика. Ширина гайки має, має, здається, двадцять п'ять чи навіть більше міліметрів. двадцять... Е, ні. Вона має сімнадцять. сімнадцять міліметрів має. А відстань у нас між гачками, щоб заходити в е, проволоку, хвильову проволоку, має бути дванадцять міліметрів. Так, дванадцять міліметрів. Тому я відмовився робити е, отаким типом. От. Е, буду робити трошки простіше. Наріжу. От знайшов, здається, ресорна втулка. Е, не пам'ятаю, що вона стягувала. Ну точно щось, щось з ходової грузових машин. Ресори, здається, стягувала докупи. От. Таку втулку буду робити. Приварювати гак. Ну, нарі-, наріжу. Наріжу. Три кусочка треба буде. На чотири гребенки треба буде три кусочка. Наріжу. До двох приварю такої проволоки просто дугу. І вже за неї буде чіплятися. Коротше, робимо, все побачимо. Так, зробив такі отвори. Такі отвори. Ну і зараз будуть зрізатися під захвати. Тако виріжеться. Це все загладиться і будуть гачки.
Так, отак зрізали. Як бачите, гачок практично готовий. Лишилося зробити заокруглення. Зараз трошки болгарочкою позрізаю кути. Остальне підведу на наждаку. Ну і згладжу. Згладжу, хто бачив моє відео про гребенку. Згладжу таким пневматичним дрімером. Інтертул. От. Так, зараз доробляємо гачки, тоді беремося за гребенку. Так, скрутив ці всі гачки докупи. От. Кути, кути обпиляв, кути болгаркою. І остальне на наждачку обточив. От зараз ще ліпістковим кругом підберу трошки. І подивлюся і напевно, що буде все. От таке вийшло. І от вийшли такі гачки до гребіночки. Такий гачок, передумав я їх дрімером обробляти. Мені лінь. Свою функцію вони будуть робити. Тому потреба їх наводити їм красоту, я думаю, потреби нема. Так, ще раз по розмірам. Значить, це п'ять. Ні. Вийшло у нас зовсім інакше. Вийшла висота гачка сорок п'ять міліметрів. Ширина двадцять міліметрів. <clears throat> Ширина стінок вісім міліметрів. Значить, отут вісім і тут вісім. Приблизно між центрами, навіть не між центрами, ну між центрами давайте, приблизно. Приблизно між центрами двадцять один міліметр. Плюс-мінус. От, так, тепер що, приступаємо до самої гребенки. Так, на саму гребенку все готово. Значить, набираємо. Набираємо. Так. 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 Не так. Не так, не так, не так, не так. То буде от так от.
Так, ще раз кажу, відстань між петлями, щоб гребенка підходила на хвильову проволоку, має бути дванадцять міліметрів. Бо є в інтернеті роблять гребенки, в частності на O L X. І я бачив, що там відстань не відповідає хвильовій проволоці. Так, гребеночка готова, і зараз приваримо отакий гачок. От і буде у нас така гребеночка. Вона, до речі, підійде зразу і для моста. Якщо хто дивився моє відео про міст витяжний, також я казав, що ця гребенка не підходить, оскільки вона велика. Будемо використовувати цю. Все, гребеночка готова. От така вийшла гребеночка. Така вийшла гребеночка. Приступаємо до кріплення гребенки. І тоді зробимо опорну ту лапу. Сьогодні малювати не будемо, оскільки є робота. Так, доробив я оцей, цю штуку. Значить, що я тут зробив? Шестигранна гайка подовжена. Десятка. Отака. Оце в мене дванадцятка, тут десятка. От десятка. Так. Шест... Гайка. Тут гайка дванадцятка. Варена. Тобто, отак. Отак приварив гайку, обварив. От. Вийшла отака петля. Значить, тут ви вже бачили, двадцять п'ятий профіль. Збоку приварив отакі вуха. Купив в будматеріалах отакий гачок, обрізав, вийшов отакий гак роз'ємний, розімкнутий. От. Значить, що в нас виходить? Виходить у нас отака штука. От. От такий ричаг.
Не знаю, можливо, цю петлю можна було меншу дати. Так як я не купив подовжену гайку під вісьмірку. От, маю шпильку з кольцом вісьмірку, але гайки подовженої не було. Тому зробив з десятки. От така фігня у нас вийшла. Значить, що тепер? Тепер будемо робити саму опору. І будемо пробувати, що в нас вийшло. Так, доробив площадку. От така площадка вийшла. Значить, розміри двадцять на одинадцять з половиною. двадцять на одинадцять з половиною. Тут нічого складного. Два кутника, площадка стройки металу. От. Так у нас воно вийшло. Е- От думаю, ще чи робити подовження цього ричага, чи ні. Я думаю, не вартує.
Представляє мережа аптечних закладів «Три І» – ваш незмінний партнер міцного здоров'я та хорошого самопочуття.
Все. Всім удачі. До побачення. Всім привіт. Так, вирішив показати е, роботу ричага. Тобто, що воно все працює, все так, як має бути. Так? Приварена хвильова проволока. Гачки заходять. От. От. І тягнемо. Все працює, все так, як я хотів, все так, як має бути. Все, тепер всім удачі, щасливо!